Доброго дня, Всесвіт! Сьогодні в мене в планах трішечки почистити ось цю калину. Вона величезна. В цьому році не дала ягідок, тому що були приморозки в травні. І в нас <laughs> не тільки калини, в нас нічого немає, жодної ягідки, жодного плоду. Вичищати потрібно старі сухі гілки. Калина дуже стара, їй, мабуть, років 15 так точно є. Ось така величезна, розрослася. Вчора я вже почала вичищати, бо там не тільки старі гілки, але й бузиною все поросло. Ось вже отаку кіпу наскладала. З цього боку вичистила трішечки, але ще треба її випилювати. Бо тут багато старих гілок, вони поперепліталися одна з одною і вже такі нездорові. Треба ось це все спиляти, одна на одній лежить. Ну, коротше, буду випилювати. І до того ж розляглася по землі, а гілки вже теж старі, пересохли. Ось я відпиляла, буду відтягувати все це. Дуже все заплуталось, переплуталось, тому що тут в нас сливовий куточок, тут ростуть сливи, теж дуже вже дорослі, великі. Там поріс вишняк, обліпиха старюча. Ну, коротше кажучи, зайшла в цей куток і вирішила трішечки його розчистити. Буду випилювати бузину і старі гілки. Тож <laughs> жінка з пилою продовжує свою роботу. Почали. Опа. Ой, а як же їх витягти?
Заморилась. Не здаюсь. Я прям королева пили. Випилюю все на своєму шляху. Завершила я патрати калину. Ось такий вигляд вона тепер має. Повирізала всі сухі, всі старі, хворі гілки. Ще, звісно, трошечки її треба причепурити, повирізати молоденькі, їх дуже багато, і залишити, ну, по декілька, бо вони теж будуть загущувати. Але, мабуть, я це зроблю вже навесні, як вийде, тому що зараз не зрозуміло, які гілочки вже сплять, а які сухі. Ось така красуня, під нею вже можна ходити і навкруги можна обійти. Раніше <laughs> ні, дуже ж вона вже була така здоровезна. Так, і буде просторіше тут для сливки, бо сливки в загущеному стані хворіють. Потрібно буде обробляти оце все, ну, то вже трошечки пізніше. Ще їх потрібно повирубувати багатенько. Молоді залишити. А ось, наприклад, старюча-старюча слива. Я її вже почала обрубувати, а вона, оцей весь центральний стовбур, він аж донизу протрухлявів. Треба його вирізати, вирізати непотрібні молоді гілочки і залишити. Буде якраз навкруги нього багато гілочок сливи. Далі ще викошу очерет. Ще потрібно вирубати багатесенько вишняку старого. Він позаріс, Там не пройдеш, там і вишняк, і бузина здоровезна. Це все повністю хочу вирубати для того, щоб був простір аж до верби, яка за ось цим усім. Ось така здоровезна в нас там верба. Біля неї ще посаджу іншого виду. Плакучу хочу дуже. І ось так розширю собі простір. Ось такі кіпи гілля в мене вийшли. Зараз я їх поприбираю, повідтягую. І буде краса. Така ось красунечка омолодилася. <laughs> Навесні напусте багато нових гілочок. І буде чепурненька. Дивіться, які в неї вже листочки на осінь. Краса. Такі гарні. Взимку, коли в неї ягідки, теж симпатично, під снігом червоні-червоні ягідки. Ми їх не полюбляємо, не дуже вживаємо. Тож, це в нас буде декоративна культура для краси нашого садочку. А пізніше, коли з'явиться можливість і кошти, десь на цьому місці викопаємо ставочок. Верба біля ставку, ще одна, і не тільки верби, калина, і буде гарно. Ось така в мене обпатрана, чепурненька калинка.